Йонізаційна дія радіоактивного випромінювання. Розглянемо приклади розв'язування деяких задач. Енергія іонізуючого випромінювання становить нуль цілих шість десятих джоулів. Знайдіть поглинуту дозу іонізуючого випромінювання, якщо маса тіла сто грам. Дано. Енергія іонізуючого випромінювання В дорівнює нуль цілих шість десятих джоулів. Маса тіла сто грам або нуль цілих одна десята кілограма. Знайти D, тобто поглинуту дозу іонізуючого випромінювання. D дорівнює В поділене на М. І звідси знаходимо D. D дорівнює нуль цілих шість десятих джоулів поділити на нуль цілих одну десяту кілограма дорівнює шість грей. Зверніть увагу, одиниця поглинутої дози іонізуючого випромінювання в системі Сі – це грей. один грей дорівнює один джоуль поділене на кілограм. Задача друга. Знайдіть енергію іонізуючого випромінювання, передану тілу масою двадцять грам, якщо потужність поглинутої дози іонізуючого випромінювання становить нуль цілих вісім десятих грей поділене на секунду, а час опромінення двадцять п'ять секунд. Записали дано. Дано маса тіла двадцять грам нуль цілих дві сотих кілограма. Поглинута доза іонізуючого випромінювання P дорівнює нуль цілих вісім десятих грей поділене на секунду і Т дорівнює двадцять п'ять секунд. D дорівнює, ми вже знаємо, В поділене на М. Звідси В дорівнює D помножити на М. Потужність поглинутої дози P дорівнює D поділене на Т. Звідси знаходимо D. D дорівнює P поділене на Т. Я ще раз наголошую, що потужність поглинутої дози – це відношення дози іонізуючого випромінювання D до часу опромінення Т. І підставивши В замість D, P помножити на Т і помножити на М. Підставивши значення, В дорівнює нуль цілих чотири десятих джоулів. Задача номер три. Під час роботи з радіоактивними препаратами лаборант піддається опроміненню з потужністю поглиненої дози нуль цілих дві сотих мікрогрей поділене на секунду. Яку дозу опромінення отримує лаборант впродовж робочої зміни тривалістю чотири години? Дано.
Потужність поглиненої дози P дорівнює нуль цілих дві сотих мікрогрей поділена на секунду або нуль цілих дві сотих помножити на десять в шостій степені грей поділена на секунду. І час робочої зміни Т дорівнює чотири години або чотирнадцять тисяч чотириста секунд. Знайти дозу опромінення D. Переписали дано і згадуємо, що потужність дози іонізуючого випромінювання P дорівнює D поділене на T, тобто дози самого іонізуючого випромінювання до часу опромінення T. Звідси знаходимо D. D дорівнює P помножити на T і D дорівнює двісті вісімдесят вісім помножити на десять в шостій степені грей. Задача номер чотири. Алюмінієвий лист був опромінений радіоактивним випромінюванням і поглинув дозу нуль цілих п'ять десятих грей. Наскільки нагрівся лист? Запишемо дано. Алюміній. Доза у нас дорівнює D дорівнює нуль цілих п'ять десятих грей. І спрашується, наскільки нагрівся лист в цій задачі. Тому зрозуміло, що нам потрібна питома теплоємність. Питома теплоємність алюмінія нуль цілих дев'яносто дві сотих помножити на десять в третій степені джоуль поділена на кілограм градус Цельсія. Отже, записали D дорівнює V поділене на M. Звідси V дорівнює D помножити на M. І V дорівнює Q дорівнює C M дельта T. І знаходимо звідси дельта T. Дельта T дорівнює V поділене на C M. V у нас D помножити на M, D M поділене на C M і дорівнює D поділене на C. Дельта Т дорівнює D поділене на C. Перевіряємо розмірність. Дельта Т дорівнює D у нас грей і поділити на С питома теплоємність. Одиниці питомої теплоємності джоуль поділено на кілограм градус Цельсія. Кілограм градус Цельсія де в чисельник. Далі ми пам'ятаємо, що грей – це джоуль поділено на кілограм. І тому ми маємо джоуль помножити на кілограм на градус Цельсія поділено на кілограм на джоуль. Ми бачимо, що дельта Т дійсно в градусах Цельсія вимірюється. І підставивши значення, знаходимо дельта Т дорівнює п'ять цілих чотири десятих помножити на десять в мінус четвертій степені градусів Цельсія.
П'ята задача. Яка маса урану двісті тридцять п'ятого спалюється щогодини в реакторі атомної електростанції електричною потужністю триста двадцять мегаватт, якщо ка ка де електростанції становить тридцять шість відсотків? І так, дано у нас уран двісті тридцять п'ятий, потужність, електрична потужність триста двадцять мегаватт або триста двадцять помножити на десять в шостій степені ватт, ка ка де нуль цілих тридцять шість сотих і спалюється щогодини. Отже, час у нас одна година або три цілих шість десятих на десять в третій степені секунд. Знайти масу урана. Переписали дано. Внаслідок поділу одного ядра урану виділяється, ми знаємо, двісті мегаелектрон-вольт енергії. Ми дану енергію позначаємо В нуль двісті мегаелектрон-вольт і перетворюємо в джоулі цю енергію. Ми бачимо, що двісті помножити мега, приставка це десять в шостій, і помножити на одну цілу шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятій степені. Отримали три цілих дві десятих помножити на десять мінус одинадцятій степені джоулів. Тобто внаслідок поділу одного ядра урану виділяється три цілих дві десятих помножити на десять в мінус одинадцятій степені джоулів. Маса одного ядра М нуль дорівнює три цілих дев'ять десятих помножити на десять мінус двадцять п'ятій степені кілограм. Або ви можете це взяти як табличне значення, або можете порахувати. У ядрі урана двісті тридцять п'ятому двісті тридцять п'ять нуклонів. Маса нуклони, ви пам'ятаєте, що це протони і нейтрони. Маса одного протона трішечки менше, ніж маса одного нейтрона, але приблизно однакові. І приблизно дорівнюють одна ціла шістдесят сім сотих помножити на десять мінус двадцять сьомій степені кілограм. Якщо ми масу одного нуклона помножимо на їх кількість, а їх там ми зрозуміли двісті тридцять п'ять, ми отримуємо масу одного ядра. Отже, це М нульове дорівнює три цілих дев'ять десятих помножити на десять в двадцять, мінус двадцять п'ятій степені кілограм. Отже, ета дорівнює В корисне поділене на В повне. В корисне – це потужність помножити на час і поділити на В повне. Звідси знаходимо повну енергію. Це П помножити на Т поділене на ета.
І знайдемо повну енергію. Підставивши значення P у нас триста двадцять помножити на десять в шостій степені ватт. Час у нас три цілих шість десятих на десять в третій степені секунд. І ка ка де нуль цілих тридцять шість сотих. Ми отримуємо повну енергію, це триста двадцять помножити на десять в десятій степені джоулів. N ми пам'ятаємо, що це кількість атомів, тому кількість атомів ми знайдемо як вся повна енергія поділити на енергію одного атома, яку ми знайшли, то ми ділимо три цілих дві десятих на десять в дванадцятій степені джоулів, поділено на три цілих дві десятих на десять в мінус одинадцятій степені джоулів, і отримали кількість атомів, це десять в двадцять третій степені. Після цього, знаючи кількість атомів і масу одного атома, ми знайдемо масу М дорівнює М нульове помножити на N. Тобто три цілих дев'ять десятих помножити на десять в мінус двадцять п'ятій степені кілограм, помножити на один на десять в двадцять третій степені і отримаємо три цілих дев'ять десятих помножити на десять в мінус другій степені кілограм. Або ви розумієте, що це три цілих дев'ять десятих грама. Отже, отримали масу.